Тема нашої практичної роботи – це передача пластики та фактури у зображенні тварин. Ця тема у нас є в предметі мистецтво саме шостого класу. Ось, і тому, коли ми починаємо вивчати цю тему, вона у нас відноситься саме до анімалістичного жанру, і ми маємо з дітьми проговорити спочатку, що таке анімалістичний жанр і які його особливості. Ми пояснюємо, що анімалістичний жанр підходить у нас від слова animals, це зображення тварин. Розповідаємо про особливості цього жанру. Можна запитати у дітей, наприклад, які саме їм подобаються тварини, коли вони малюють образи тварин. Найчастіше діти дуже, найбільше, так, в класі, в класі діти люблять саме цей жанр, ось зображення тварин, тому що кожен має своїх домашніх улюбленців, і інколи навіть коли, наприклад, у нас в шостому класі відбувається цей урок, коли він дистанційно, то деякі діти навіть показують своїх домашніх улюбленців в кадрі, наприклад, так. Тобто відбувається така ще, так би мовити, демонстрація цього анімалістичного жанру. Ось, так як у нас основним завданням є це передача пластики і фактури у зображенні тварин, то я обрала саме графічне зображення, тому що в графіці ми можемо передати фактуру і пластику тварини. Але так само це можна виконати і в скульптурі, тому що за допомогою пластичного матеріалу ми теж можемо передати пластику та фактуру. Далі нам треба дітям, ми маємо пригадати тему п'ятого класу, це графіка. Пригадуємо, що таке у нас характер лінії, виразність штриха, як ми передаємо об'єм, що таке світлотінь і як вона може допомогти показати образ тієї ж самої тварини в об'ємі. Ось ми маємо з дітьми проговорити, що ж таке у нас пластика і що таке у нас фактура. На цьому прикладі, щоб їм було більш легше зрозуміти, я їм пропоную такий варіант, наприклад, так, відчути себе на дотик. Вони кажуть, ми там, наприклад, у нас шкіра гладенька, так? Вони, наприклад, там почіпали свого котика, котик у нас пухнастий, уявіть, що у нас в ручках їжачок, їжачок у нас колючий. Тобто, ось таким наочним прикладом їм можна більш зрозуміліше пояснити, що фактура – це поверхня нашого об'єкта або предмету, який ми відчуваємо на дотик. Ось, тому, якщо ми обираємо образ тварин, так, вони там беруть, наприклад, котика, то у нас буде пухнастий, а щоб показати його пухнастість, ми маємо використовувати штрих. І тут ми можемо з дітьми поговорити про штрих, згадати п'ятого класу, да, що у нас може бути штрих різний за характером і за своєю насиченістю. І виконуємо кілька вправ, наприклад, ми згадуємо, які у нас можуть бути штрих, більш може бути він насиченіший, може бути м'якіший, може бути виразніший, може бути, наприклад, там Можна зробити таку вправу, так, наприклад, від найсвітлішого, наприклад, спробувати штрих, да, штрихом дійти до найтемнішого тону. А, ось, і це нам допоможе потім у виконанні практичної роботи, коли ми будемо показувати а, нашого котика в об'ємі, а, для того, щоб передати його світло і тінь. А, ось, а, Далі, коли ми говоримо про пластичність, в скульптурі нам це допоможе показати саме матеріал наш пластичний, так? Але якщо ми виконуємо графікою або живописом, то ми це покажемо завдяки лініям. Коли ми говорили теоретичний матеріал і будемо переходити до практичної роботи, за основу ми взяли котика, бо за програмою шостого класу це один із варіантів, ми теж можемо брати цю тварину, і діти дуже люблять саме котів малювати. Ось, тому ми беремо його за основу. Можемо проговорити про те, що у нас котик теж пластичний, так, можемо там пригадати, наприклад, щоб діти назвали, в яких там позах ми можемо намалювати котика, що він може у нас там спати, лежати, стрибати, до чогось тягнутися, їсти. І вони можуть обрати позу для того, щоб зобразити свою улюблену тварину. Можна показати їм, то, що котик у нас, наприклад, там може сидіти, може у нас там стояти, може там тягнутися до чого, може там нахилитися, у нього можуть бути різні пози, і можна в цьому моменті запитати, яким же чином ми покажемо пластичність, як змінюються рухи котика, завдяки чому. Вони можуть сказати, що завдяки там положенню лапок, там вигину спинки, наприклад, повороту голови, розміщення хвостика і так далі. Тоді, коли вже ми визначилися, що ми виконуємо саме, наприклад, котика, ми починаємо його побудову. Найкраще це робити за допомогою геометричних фігур. Тобто ми можемо, так би мовити, розкласти нашого, наше зображення на геометричні фігури. Якщо у нас голова, більше вона буде схожа у нас на коло, тулуб на овальчик, ніжки і хвостик ми теж можемо робити, лапки і хвостик за допомогою овальчиків. Вушка ми робимо за допомогою трикутників. Ось таким чином ми робимо побудову нашого котика. Ось, але після того, як ми зробили контурне зображення, коли діти обрали, яку саме фігуру котика вони собі, яку позу котика вони обирають, а потім ми переходимо вже до наступного етапу форми, надання об'єму, пластичності і фактури нашому котику. Ось він у нас пухнастий, в когось, можливо, буде гладенький котик, да, хто яку там породу обере. Ось, якщо ми пухнастий, то нам, якщо ми обрали пухнастого котика, нам знадобиться наш. Ми починаємо після того, як показали геометричне зображення, так, як ми робимо побудову котика, ми починаємо промальовувати вже деталі. Тобто ми вже там робимо акцент на лапках, вже там промальовуємо, наприклад, там кіхтики, промальовуємо риси обличчя нашого котика. Ось, тобто вже робимо деталізацію. І після цього вже приступаємо до надання об'єму і штрихування. Це може бути кольорові олівці, можуть бути фломастери. Я обрала чорний кольор. Ось, він допоможе нам показати світло, тінь, напівтінь. Ось, і ми починаємо робити його промальовку. Ну, я починала з голови, так як ми сказали, що котик у нас пухнастий, нам в цьому допомагає штрих, то завдяки штриху ми по контуру можемо показати саме фактуру нашого котика. Так ми робимо повністю з усім тілом кота. Якщо ми хочемо показати, наприклад, якісь більш його частини тіла, ми згадуємо про нашу насиченість штриха, і в цьому місці ми можемо ще більше затемнити, наприклад, те чи інше місце, наприклад, якщо друга частинка нашого котика, можемо більше затемнити. Ось, робимо потім, промальовуємо основні моменти, які ми хочемо. Можемо зробити, наприклад, що наш котик може бути сидіти там на якійсь поверхні, наприклад, там на підвіконні, там на стільці або на чомусь іншому, якщо є він на поверхні, на будь-якій, так, у нього буде падаюча тінь, ми можемо зобразити падаючу тінь. Ну і в кінці, можливо, хтось там з дітей, якщо бажає, там можна там доповнити чи задній фон, наприклад, так, там додати якісь елементи на цій роботі. У мене все.